Очі горять, руки пишуть, камера знімає. Коротко про роботу цих хлопців. Усе, звичайно, значно серйозніше. Один робить розслідування про вищих посадовців, інший стрімить з найгарячіших подій. Який він свіжий погляд на журналістику? Як зняти якісне розслідування? Що взяти телевізійнику в зону АТО? Про це та багато іншого Денис Бігус і Богдан Кутєпов розказували студентам журфаку одного з сумських вишів.
Богдан Кутєпов стрімив із Майдану та зони АТО. Журналіст зі стажем по сумісництву, шоумен, телеведучий і баяніст. Денис Бігус знає про Пшонку та Януковича, мабуть, більше, ніж їхні близькі. Він розслідувач у програмі «Наші гроші». Професійні та серйозні на екрані, а коли мікрофону приїхали в Суми.
Кіномедіа запропонували, а давай ти, ти прокинешся о шостій ранку, сядеш за кермо, по поганій дорозі, будеш їхати п'ять годин. Ой, извините, вот серьезно.
М. Ні, я зараз, да, да, я так і є, да, це ж так і дають потім. Ну, ну йди сюди, скажи мені, будь ласка, ти починав, ти правда, що кар'єру починав із Су- е, Сум? З, ну, мається на увазі сумського походу студентів. У тебе один з перших сюжетів був чи щось.
Это вообще не было сюжетом. Это... Иди в баню, я сюда даже не доехал.
Та що ти, що ти, що ти?
Я... <laughs>
Весь світ співає, що Путін.
По части воровать в этой стране всегда валом интересная информация, ее даже искать не надо.
Але не тільки жартували, говорили і про серйозні речі, передусім, щоб навчити майбутніх журналістів працювати в екстремальних умовах.
В нас такий час, коли журналіст повинен зрозуміти, що в нього місія більше, ніж їздити на брифінги, на круглі столи і інколи на фуршети. Тепер ми маємо попр- потрудитися, якби, і, бо якщо ми не поїдемо, не покажемо, не сфотографуємо цих кіборгів, да, то американський кореспондент може і не поїхати. Ну, це не його війна, це не його зацікавленість. Не ми повинні розказувати правду. От ви чи ви, кожен з нас може стати тим ключовим, е, тою ланкою, яка щось зафік... щось ми знімемо.
І додають, розчаровуватися в роботі не варто. Навіть якщо після розгромних матеріалів нікого не звільнили і не покарали, журналіст, говорить Денис Бігус, виконав головну місію – проінформував людей.
І це інформування завжди щось змінює, насправді. З колегами там писали, знімали про Януковича, про Пшонку, про решту а, роками. І до певного моменту це нічого не змінювало, а потім це стало а, там якимось камінчиком в справи, в розслідуванні, які чомусь проводять європейські та американські слідчі, а не наші. Коли ви щось робите, ви завжди, ну, змінюєте щось.
І в унісон додають, не варто себе недооцінювати, головне – помітити цікаву інформацію.
Тема делает все. Да?
І подати її оперативно.
Що таке стрім? Це м, репортаж Одним кадром.
Студенти від майстер-класу в захваті.
Якщо ти знаєш, це вже означає, що ти озброєний. І взагалі я багато чого для себе дізналася нового.
Я поняла, что многого еще не знаю, мне есть куда идти и куда развиваться, вот. Поэтому, да, интересно.
Я просто поняла для себя, что хочу стремиться именно к такому профессионализму.
Професіонали на прощання влаштували фото та автограф-сесії і запевнили, талановитих рук журналістиці завжди не вистачає. І вона не терпить, коли щось роблять наполовину. Світлана Паламарьова, Віктор Лапченко. На часі новини.